Сідайте, будь ласка. В нашому житті багато труднощів, багато страждань. І під час, коли ми проходимо через ці випробування, які випробовують нашу стійкість, нашу витривалість, нашу віру, нам дуже важливо звертатися до Божого Слова і шукати там пораду, шукати там джерело сили. Не в собі, не в інших людях, а саме в нашому Господі. І тому сьогодні ми будемо звертатися до Божого Слова, яке розповість нам, покаже нам, де шукати силу, коли ми проходимо через недолю. Давайте помолимося, а потім звернемося до Божого Слова. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Воно живе і дієве, воно показує нам, Боже, де нам знаходити силу, коли ми виснажені, коли ми непритомніли. Боже, дай нам сьогодні Духа Твого Святого, щоб Він допоміг нам, коли ми будемо досліджувати Слово Твоє, коли ми будемо шукати відповіді на дуже важкі запитання. Просимо про все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наш уривок сьогодні – це двадцять четвертий розділ книги Приповісті, десятий вірш. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Це слово, яке тут вживається, недоля, це єврейське слово а, цара. І це те саме слово, яке вживається, коли йдеться про малу силу. Тобто це має значення дуже вузькі обставини. Обставини, коли людина знаходиться під утиском обставин, під утиском ворога. І у людини дуже мало місця, щоб відпочити, щоб знайти вихід. Вона відчуває себе дуже пригниченою. І ми В такий час відчуваємо, що ми не маємо сили. І це саме слово, воно вживається, коли йдеться про те, що людина знесилена. А дуже часто це перекладається як людина, яка знетомлена. І тому цей самий вірш можна перекласти як «Якщо ти знепритомнів чи знесилив в день недолі», а день недолі можна а, тут перекласти як а, день тісноти, то твоя сила дуже вузька, дуже мало її, ти не можеш нічого робити. І ми розуміємо, що зараз в нашому житті дуже часто ми опиняємося в такій ситуації. Це може бути проблеми зі здоров'ям, це можуть бути фінансові проблеми, це можуть бути конфлікти в відносинах з близькими людьми, це можуть бути особисті втрати. Особливо зараз, коли в нашій країні йде війна. І ми знаємо, що недоля прийшла в дуже багато родин. І тому сьогодні цей текст, він, він показує, що це для людини природньо бути слабким, коли ти опиняєшся під тиском, під а, а, такими обставинами, коли навіть не можеш рухатися. Особливо важко, особливо прикро розуміти, що це буває тоді, коли ти найменш для цього підготовлений. А Боже Слово показує, що це приходить саме тоді, коли ми цього не очікуємо. А той же самий Соломон а, в іншій книзі Еклезіаста, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, пише: «За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй. Одне і друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла». Ну, це дуже важкий такий переклад, але я зараз скористаюся сучасним перекладом, і він допоможе зрозуміти цей вірш. А день щасливий, у день щасливий насолоджуйся щастям, а в день біди придивися навколо, розважай. І те й інше створив Бог, щоб не могла людина зрозуміти, що буде попереду. Тобто наше життя, воно а, состоїть із того, що в нашому житті є час, часи радості, часи благословення, а також час, коли ми зазнаємо страждання, і ми не знаємо, коли який час прийде в наше життя. І це залежить не від нас, і навіть а, інші люди також не завжди можуть а, гарантувати нам якусь безпеку чи захист. А в цьому вірші ми бачимо, що Бог, Бог він той, хто створив це. І одна із причин цього в тому, щоб людина не, не зрозуміла, що буде далі, що буде в майбутньому. Так, ми знаємо, яка буде наша доля, коли прийде Господь і ми будемо в Його царстві. Але що буде завтра? Що буде через тиждень, через а, місяць? Ми навіть не знаємо. Ми навіть не знаємо, коли закінчиться ця війна. І Господь робить це навмисно, тому що в цьому є причина, є, є користь. І одна із причин в тому, що люди дуже швидко бувають самовпевненими. Особливо, коли у нас все гаразд, все добре. А хтось, а, а, ну, наприклад, а, заробив багато грошей. І люди кажуть, який ти молодець, як ти добре впорався. Але він каже, та ні, це не я, це Бог мені все, все дав. І він каже це, а в душі десь він про себе думає, а я ж таки молодець, а я ж зробив все, що потрібно, а я ж дуже багато працював, і Бог це зацінив. Він побачив мене, і він мене винагородив, тому моя тут заслуга. І тому потім, коли людина втрачає все це, він не може зрозуміти, як це може бути. Я такий гарний, я такий успішний, а Бог це забрав. І ми бачимо, що а, це приходить навіть тоді, коли людина не очікує, тому що а, це залежить не від нього, а від Бога. Стародавній грецький філософ Епіктет, по-перше, він був рабом в Римі, а потім уже був вільним чоловіком, вільною людиною. Він сказав такі слова. Ми не можемо вибирати наші обставини, але ми завжди можемо вибирати нашу реакцію на ці обставини. І це навіть незважаючи на те, що це був стоїк, філософ, це дуже християнська позиція.
Тому що Бог, Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що цей світ, він не залежить від нас. Так, Бог дав нам його, щоб ми користувалися, щоб ми робили його краще, але те, що відбувається зараз після гріхопадіння, багато чого від нас не залежить. Але наша реакція до тих обставин, до тих феноменів, які відбуваються в нашому житті, вона залежить від нас, тому що це наше серце, наша душа, наші дії, які є відповіддю на ці виклики. І а, автор цих а, віршів, а, Соломон, а, нам потрібно згадати, що він, по-перше, написав це для а, свого сина. Він а, бачив, що син зростає, і йому дуже потрібно підготуватися до цього життя. І він розуміє, що для хлопчика, для чоловіка, а так само і для дівчинки, в житті не буде постійно а, вдача чи успіх. Будуть і важкі часи випробування. І тому він каже йому, а, тут в Еклезіаста сім чотирнадцять, що Господь все контролює, але ти, сину, ти покладайся на Господа. В іншому уривку, в приповістях, третій розділ, п'ятий і шостий вірші ми читаємо. «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на разум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Навіть я можу уявити собі, як він а, підізвав до себе свого сина, так пригорнув до себе і сказав: хлопчику, послухай, в цьому житті буде багато а, викликів для тебе, буде багато випробувань, але ти покладайся не на себе, не на свій розум, а на Господа покладайся. І Він зробить твої стежки прямими, і ти зможеш пройти. І цю саму думку вже пише апостол Павло для своїх нащадків, для багатьох поколінь віруючих людей. А з першого, мав на увазі духовних нащадків, а з першого Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. «Досягла вас спроба, не інша тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її».
Тобто, коли ти стикаєшся з випробуванням, зі стражданням, кажеться, що це забагато, занадто велике випробування, і ти вже не можеш, ти непритомнів, ти знесилився. І як ти можеш це все витримати, не зламатися? Але Господь каже, коли Господь дає тобі спробу, Він дасть тобі і полегшення, щоб ти мог це все а, знести. А, це одна причина, це допомагає нам звернутися до Бога, побачити Його велич, побачити, що ми по зрівнянню з Богом, ми малі, і сили наші дуже-дуже обмежені. І навіть ми не можемо зрозуміти, як ми упораємося з цими проблемами, які зустрічаються на нашому шляху. Це один напрямок мислення. Другий напрямок – це можливість заглянути собі в серце і подивитися, що там відбувається. А, у Тараса Григоровича Шевченка було дуже нелегке життя. До речі, вчора був день народження, двісті десята річниця з дня народження. І коли він заглянув в свою душу, він написав такого вірша. Чи то недоля та неволя, чи то літаті, летячі розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, а паскудив і душу чистою, а люди. І якщо ми проходимо через недолю, ми звертаємо свій погляд всередину, і ми бачимо там багато-багато проблем, багато гріху, багато того, що браку, що зашкоджують нам звертатися до Бога. І тут є дві можливості. Одна можливість зробити висновки, покаятися, зрозуміти, що не так в нашому серці, і спробувати це виправити, звернутися до Бога за допомогою і а, отримати підтримку і поміч. Чи другий шлях – все це заперечувати, І тоді ви далі будете звинувачувати інших людей, звинувачувати Бога, а, і все більше і більше залишатися в гріху і а, духовно бути таким недбалим. Це, це випробування, як, знаєте, як лакмусовий паперець, який просто допомагає нам зрозуміти, де ми, і визначитися, куди ми далі хочемо рухатися. А, британський письменник Толкін написав таку а, трилогію а, «Властелин перснів», що недавно ми з Тимурчиком обговорювали цю книжку, жаль, що його сьогодні немає. Але хочу вам нагадати, хто читав, і може, якщо хто не читав, може знайде можливість прочитати. Там є такі персонажі, хобіти. І було там два хобіта. Один а, Піпін, другий Мерідок, на прізвище Мері. А, в перекладі на українську такий веселий. І ось коли а, Мері, він а, пішов на службу для короля Теодина, а, він опинився в такому епіцентрі а, боротьби. І там, коли вони а, билися, король був поранений. І тоді цей хобіт, він кинувся на захист цього короля. Але перед ним з'явилася така істота дуже жахлива. Це Назгул. Це такий король-відьмак. Істота, яка вселяла такий просто жах і, і горе. Але він не злякався, він кинувся на нього, достав свого меча і навіть шкоду йому завдав цьому Назгулу. Але був сильно поранений і опинився в, в лікарні. І зараз я прочитаю уривок. Гендальф і Піпін прийшли в кімнату до Мері і знайшли там Арагорна, що стояв біля ліжка. «Бідний Мері!» – скрикнув Піпін і побіг до ліжка, бо йому здалося, що його приятель став ще гіршим і на обличчі посивіло, наче на ньому лежав тягар років і горя. І раптом Піпіна охопив страх, що Мері помре.
Не бійся, сказав Арагорн. Він зараз втомлений і засмучений, і він постраждав, наважаючись вразити цю смертоносну істоту. Але це зло можна виправити. Такий сильний і веселий дух в ньому. Свого горя він не забуде. Але це не затьмарить його серця. Воно навчить його мудрості. Розумієте, розумієте, Толкін тут був дуже правий. Горе, воно, воно чи навчить мудрості людини, чи може затьмарити його серце. І це дуже небезпечно, тому що коли людина стикається з горем, вона не залишається такою, якою була і раніше. Вона чи наблизиться, наблизиться до Бога і помудрішає, чи вона буде і далі, і далі така вперта в своєму гріхі, гріху, і а, стан цієї людини буде все гірше і гірше. Негаразди та труднощі, вони показують нам, що залишається у нас внутрі, що, що залишається у нас в серці. І людина, якщо вона шукає мудрості, вона буде а, шукати, шукати підтримки, вона буде а, шукати того, хто допоможе їй знайти силу. Це допомагає нам також зрозуміти, чи є такі ідоли чи куміри в нашому серці. Тому що якщо ми шукаємо цю підтримку, цей захист у іншої людини чи в чомусь іншому, то дуже важко з цим а, розлучатися. Є багато чого ми полюбляємо в нашому житті. Хтось дуже любить свою роботу, свою професію. Хтось обожнює своє здоров'я і пишається своїм здоров'ям, силою, яку він має. Хтось збудував будинок і також пишається цим будинком, він просто розчиняється в цьому будинку. І є багато людей, яких ми також дуже-дуже любимо. Але, але іноді ми змушені розлучитися з тим, що ми дуже-дуже любимо. Особливо це дуже важко, коли це людина, коли це а, хтось а, з вашої сім'ї, з вашої родини. І тоді ми впадаємо в сум, а, в відчай. Ми проходимо через, а, через горе і недолю. Але потім є така розвилка, такий вибір, який ми маємо зробити.
Подолати це горе і шукати підтримку у Бога, шукати Його а, сили для того, щоб вийти з цього. Чи далі ображатися на Бога, ображатися на людей. І якщо в цьому, що ми так любили, є сенс нашого життя, тоді так відбувається, що ми втрачаємо сенс життя. І це а, дуже небезпечно. Якщо ми навіть в цьому смутку і в важкому стані ми звертаємося до Богу, до Бога, Він, Він незмінно нам допоможе. Він покаже нам, що Він той, хто тримає нас в руці. Але якщо ми віримо в Ісуса, віримо в Бога, але Він не є нашим емоційним центром, Він не є нашим захистом, джерелом нашої допомоги, то, то ми будемо звертатися до нашого кумира. А якщо ми втратили цього ідола, втратили цей захист, тоді на що ми можемо спиратися? Де очікувати допомогу? Тоді людина все більше і більше а, вона озлобляється і стає цинічною, стає, а, знаходиться в відчаї. І це дуже, дуже важко. Але якщо ми а, віримо в Євангелію, віримо в Ісуса Христа, і ми намагаємося бути з Ним і в благословенні, і в смутку, то ми згадаємо, що навіть тоді, коли нам дуже важко, є той, хто нас любить. І Він любить нас не тому, що ми такі досконалі, такі успішні, так все гарно робимо. Навіть коли ми а, зробили щось а, погане, Він, Він наш Спаситель. І Він дає нам змогу покаятися і прийти до Нього. І тоді ми отримуємо полегшення, тому що Він поруч з нами, і Він а, може нас а, врятувати від цього загубленого стану. Наш Господь а, Ісус Христос, Він не той, хто зверхньо ставиться до нас і не може зрозуміти наші якісь випробування. Тому що іноді, коли ми страждаємо чи проходимо через якусь недолю, ми іноді не можемо отримати поміч від людей, тому що люди не можуть навіть зрозуміти, збагнути того, що відбувається в нашому серці. Вони мають інший досвід, вони мають а, інший а, погляд на, на життя, на страждання, інший емоційний світ. І бути близьким з людьми, які на відстані від тебе, дуже-дуже важко. І тому а, завжди не буде достатньої цієї втіхи чи підтримки, яка знаходить з людей. Але Ісус, Він той, хто прийшов в цей світ. І Він пройшов через страждання, пройшов через біль. Не тому, не тому, що Він заслуговував це, не тому, що Він був а, покараний Отцем, а тому, що ми заслуговували це покарання. І Він взяв це покарання за нас, Божий гнів за нас. Але Він відчув, зазнав такий біль, такі страждання, що нам навіть і не снилися. І тому, коли Він а, дозволяє нам пройти через ці страждання, Він дуже добре розуміє, розуміє, що ми відчуваємо. Він, знаєте, він як а, дуже досвідчений лікар, хірург, який робить операцію. І він, а, якщо він відкрив рану, він ніколи не закриє цю рану, коли там залишається гріх чи якийсь ідол. Він бере цей скальпель і він ріже, ріже, доки ця рана не буде чистою, поки а, не прийде час для того, щоб закрити і зцілити її. Але потім вона загоїться. Потім вона а, буде зцілена, тому що гріх був видалений відтуда, звідси. І таким чином, якщо ми звертаємося до Господа, ми звертаємося до того, хто дуже добре нам може допомогти і дуже добре нас зрозуміє. І Він відчуває нашу слабкість, тому що Він, Він є людина, Він став людиною заради нас. І тому Він знає, що, що означає бути знетомленим а, і проходити через біль. І тому апостол Павло, який знав Ісуса Христа дуже добре, який проходив через багато випробувань і страждань, він а, написав в другому до Коринтян, дванадцятий розділ, а, сьомого вірша. «Коли я слабкий, тоді я сильний». Я розумію, що моєї сили недостатньо для того, щоб подолати ці а, страждання, але в моєму стражданні Господня сила, вона стає досконалою, і Він діє через мене.
І це, друзі, дуже гарна новина для нас всіх. Розумієте, під час наших страждань ми не залишені наодинці з цими стражданнями. Господь сказав, що вони будуть. І іноді вони навіть корисні для нас. Не а, вважайте, що я кажу це дуже зверхньо, тому що а, я також розумію, що, знач... що означає проходити через страждання. Але це іноді допомагає нам в нашому духовному зростанні, для того, щоб ми відчули силу нашого Господа, який працює через нас. І Він допомагає нам вийти через це випробування, вийти як, як переможці. І це не тільки заради нас. Він нас врятує, Він нас спасе, Він віддав своє життя за нас. Але Він хоче, щоб ми ще були корисними для а, спасіння інших людей. Тому що ми не маємо бути егоїстами в цьому світі. Коли ми страждаємо, ми тільки думаємо про свій біль, ми думаємо тільки про свою недолю. І ми впадаємо в відчай і не хочемо ні з ким спілкуватися, не хочемо ні з ким мати справу і хочемо просто зануритися в своє горе. Але Господь хоче нас витягти з цього горя. Хоче, щоб ми а, вийшли переможцями і навіть врятували інших. І само, саме тому наступний вірш після десятого вірша, який ми прочитали в нашому уривку, звучить так. «Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш ти їх?» А як ми можемо інших врятувати, якщо ми самі без сили? Як ми можемо допомогти іншим, якщо ми самі в відчаї? І тому Господь дає нам цей ресурс, дає нам свою силу. Він стає нашим емоційним центром, центром сили, підтримки. Він там на престолі рядом з батьком, який нічого не зашкоджить для того, щоб підтримати нас під час нашого земного життя. І тому, друзі, ми можемо покладатися на нього, навіть коли ми не притомніли, навіть коли нам дуже-дуже важко. Тому що Господь вірний, і Він а, переміг, переміг зло, переміг горе. І Він чекає, щоб і разом з ним ми також були переможцями. Амінь.